Поїхали по дорозі, раптом побачили, що суне по полю чорний причорний стовп, наче смерть. Навколо нього вітер реве, а вершечок його аж у хмарах губиться. Третій зайвий до горчикової ноги притулився, очі заплющив і так тремтіти почав, що вода з банки, у якій русаленька сидить, почала вихлюпуватися. А чорний стовп все ближче, ближче, горчик шаблю витяг і чекає. Нарешті ближче підлетіло, дивиться горчик, не може второпати. Що за потвор? Крила напівнеба залізною лускою вкрите, а голів на ньому цілий пучок. Одне тільки, що голови на овечі схожі. Та це ж Змій, каже третій зайвий. А чому в нього стільки голів, дивиться горчик? Оце багатоголовий змій, що пошепки пояснює третій зайвий. Бо змій дедалі ближче до них підбирається. А може це той самий, про якого князь оголошого потерпає третій зайвий. Треба спробувати його голови порахувати. І починає пальці загинати. Одна, дві, три. Поки третій зайвий голови намагався порахувати. А змій ближче підліз на чотирьох лапах, перевалюючись, а тоді сів на хвіст. Передні лапи на череві склав і став почав прислухатися, про що то лицарі балакають. Дев'ять, десять, одинадцять. Тим часом пошепки рахує Третій зайвий. Одинадцять, здається, одинадцять, Більше не бачив. Бачу, на вуху горчику, каже третій зайвий. Не одинадцять, телепню, а дванадцять. Раптом, як закричить, з підкрила ще одна голова, дванадцятиголового голового змілять. Вічно мене забувають ці лицарі порахувати. А чому ти ви зараз під крилом ховаєшся? озивається одинадцята голова. Нічого я не ховаюся, у мене там просто засвербіло. Еге, усітливо зауважила восьма голова. У тебе завжди свербіти починає, щойно на обрії, який лицар покажеться. Раптом третя голова голосно гипнула і з її пащі вирвався язик полум'я. Голова прикрила рот лапою і винувато сказала, ой, пардон. Знову вже терплята віковка починається. Видно, знову ця не нажера, дев'ята якусь погань проковтнула. Хто я? Обурено витягла, шиї дев'ята голова. Та я вже місяць у роті макової русинки не мала. Еге, е, не мала, закричала четверта. А хто вчора жував якусь стару шкарпетку? Я бачила. Це ніяка не шкарпетка була, ніякого пухнупалася дев'ята голова. А що? Що це було? Закричали всі голови разом. Це був старий, злий, маленький гномик, винувато опустила очі дев'ята. Він і так дуже скоро помер своєю смертю. То хай би собі й помирав, закричала друга голова. Скільки разів тебе попереджати, щоб ти не ковтала ніяких смердючих старих гномів. Вже там через тебе на шлунок страждати. Я знаю, що треба зробити. Філософськи завівши очі підлоба, сказала найбільша перша голова. Видно її думку, голови поважали, бо всі почали, що замовкли і почали уважно слухати. А перша провадила далі. Треба прийняти ліки від отруйних старих, злючих гномів. Бо від нас ще може почати від них, нас ще почати, може їх глючити. Які ліки? спитала дев'ята з острахом. Мабуть, ліки доведеться їй ковтати, пошипотів третій зайвий горчику. Звичайні ліки, продовжила перша голова. От ті, що, знаєте, мези Правда, ви все знаєте? У вас їх немає випадково? Повернулася вона до горчика з третім зайвом. Нема, жалем, розвів руками третій зайвий, який теж чув про ці чудові ліки. Але тут наперед виступив лицар горчик. Він хитро прикружився, відкашився і сказав. «Можна Пропозицію, я дещо придумала. Ну кажи, дозволила перша голова. Треба заліпити їй рота скотчем, — Показав лиця горчик на дев'яту голову. Аби вона не ковтала різну погану. А що таке скотч? Відкісній знав, що таке скотч. А це така прикраса! Мені із 30-го королівства контрабандою привезли. Великий дефіцит. І він витяг своєї торби, блискучу, у стрічку, думаю, то на рулонті. Я не хочу, заверещала дев'ята голова. Але решта голів схопили її і нахилили до третього зайвого. Той швиденько відірвав зубами добрячий шматок від ролотика і раз заліпив рот до п'ятій години. Тоді решта голів відпустили і почали всі обдивлятися. Сонце зблиснуло на золотій плівці, і сонячні зайчики застрибали навколо. Першою не витримала шоста голова. Вона була великою модницею, бо мала підведені чорним очі і ще й на ухах у неї був. У захваті вона вирискнула, я так хочу. Раз і другу ворота заліпнула. І тоді закричали всі, і мені, і мені, Замить ці дванадцять болі. Тепер швидко прошепотів горчик третьому займу. Швидше на коня і тримайся за мене, бо зараз таке буде. Обережний, переляканий третій зайвий не барився. Скочив на кобурку, хопився за лицара горчика і за ними тільки закурів. А дурнуваті голови хозувалися одна перед одною, повертаючись на всі боки і пускаючи сонячні зайчики в очі на другі. Не встигне горчик з приятелем далеко відбігти, бігти. Аж раптом там, де 12 головий Змій залишився, як бабакне, як рвоне, аж земля задрижала. А полем вітер пронісся, наче ураган. І такого смороду напустив, бідна кобурка шфоркати, типу, почала й головою трясти. Горчик кобурку зупинив. А третій зайві озирається і питає, а що воно таке? А це ж 20 ти, 20 -ти змій усув, каже горчик. Як це лусом? Ну я ж йому всі виходи скотчем заліпив, а в ньому ж вогонь, от його і розірвало. Ну, каже третій зайвий, віднині ти зватимешся, хитромудрий переможець, дванадцятоголового змія Горинича, я про це героїчну баладу скажу, бо він ще й баладу складав. Та сталося ніби твоя героїчна балада, — каже лицех. Це вибір, мази на них схиплені, а мені, аби слава поперезупіла. Та й поїхав далі по посвисти. Отакі ось тут пригоди цій книжці про лицара горчика. Зацікавило вас? Да. О, тут книжка буде в бібліотеці, ви прийдете і почитайте, що там далі було. І чи переміг, лицар Горчик багатоголового змія